Сім дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» коломийські тризубівці власноруч виготовили безпілотники. Частину деталей надрукували на три де принтерах. Це вже не перша така допомога, яку надають місцеві учасники всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Передаємо сім дронів, які самі власноруч виготовили. Передаємо на Коломийську десятку для Петра Бойчука, адже в хлопців дуже багато роботи, їм постійно потрібні нові дрони. Хвостовики друкували ми вже на власних принтерах, які раніше за допомогою військової адміністрації нам допомогли купити.
Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери не займається тільки прямою участю безпосередньо в бойових діях. Левова частка членів організації зі зброєю в руках на сьогоднішній день боронить нашу землю. Але треба розуміти, що люди закінчуються, люди виснажуються, тому організація виконує три завдання: виховання молоді в дусі патріотизму та націоналізму, вишкільну діяльність і націозахисну діяльність. Тому ми не обмежуємося тільки веденням безпосередньо військових дій. Ми виховуємо молодь, навчаємо її воювати і, виходячи з того, що війна на сьогоднішній день стає технологічною, ми теж не пасемо задніх, запустили кілька проєктів, які стосуються розвитку технологій військових. І, власне, на практиці можемо вже констатувати той факт, що успішно цей проєкт працює. Ми навчаємо людей літати на літаках, літати на дронах, навчаємо поводженню зі стрілецькою зброєю, поводженню з мінно-вибуховими пристроями, вивчаємо тактику ведення бою, домедичну допомогу. Тобто організація займається максимальним охопленням тієї сфери, котра на сьогоднішній день є найбільш затребуваною і найбільш актуальною – захист держави. На цьому заакцентовано фактично вся діяльність організації. Окрім того, налагодили виробництво безпілотних літальних апаратів і займаємось паралельно ще кількома проектами по розробці більш технологічних процесів.
Підтримка Збройних сил України залишається у нас на першому місці. Це дуже важлива справа. І я дякую всім, хто долучається до цієї підтримки, хто не змучився за ці роки підтримувати, тому що тільки спільно ми можемо вирішити і зробити все для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. На протязі останніх років ми дуже активно співпрацюємо з різними громадськими організаціями, волонтерськими фондами, зокрема з організацією «Тризуб». Хочемо сказати, що після проведення аукціону, який ми проводили районний, була частина коштів виділена і спрямована на придбання якраз три де принтерів, для того, щоб хлопці з організації могли більш виготовляти цих дронів, вже самостійно робити ці деталі, які є дуже дороговартісні і дуже важко їх отримати, довго треба чекати час, поки вони прийдуть за кордону.
На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо з нашими військовими частинами, з командирами, отримуємо від них звернення, що найбільш потрібно. І аналізуючи ці звернення, ми бачимо, що наші безпілотні літальні апарати, еф пі ві-дрони залишаються практично на першому місці. Є потреба. Тому кожному, хто долучається до цієї справи, чи то підприємці, чи територіальні громади, чи просто громадяни, чи громадські організації, ми щиро вдячні і надіємося, що ця справа не буде зупинятися і в рамках якраз нашої акції «Ударний дрон для зе ес у» ми будемо далі продовжувати таку співпрацю.